То хоча б можна поговорити. От дивіться, я от... О, є. Ого, це ривок. Ого, щось такі ривки, щось на окуня не схоже. Можливо, це щось мирне? Ой-ой-ой! Так, все зробив я йому пару фотографій, не знаю, можливо, виставлю в інсту, можливо, ні. Ну, але ви в будь-якому випадку підписуйтесь. Так, ти давай не брикайся, зараз я тебе зважу, тому що окунь добротний. Друзі, всім доброго ранку. Прийшов я на нашу водойму, сьогодні ранок, весна, травень, середина травня. Погода у нас практично літня, от зараз у нас п'ята ранку, і на градуснику термометра вже ну, практично там вісімнадцять чи дев'ятнадцять градусів, ну, досить тепло. Позаду мене там сходить сонце, красота сьогодні, неймовірна. Сьогодні в моїх руках буде ультралайт, і сьогодні я буду пробувати ловити весняного окуня і розповідати вам про особливості от ловлі такого окуня. Саме весняно-літнього, я б сказав вже літнього окуня, тому що погода дуже тепла, окунь вже скоро, напевно, буде переходити на літній режим, але все-таки свої нюансики, свої якісь там недоліки, потреби для його ловлі все-таки, напевно, будуть. Я вже трошечки половив, половив, побачив, що ще окунь не ганяє, малька досить багато поверху, окунь не активний. Активні комарі, комарі закусують, тому зараз спреєм обшикався, прийшов на пляжик і розпочну рибалку. Сьогодні я буду ловити по тих місцях, яких я ловлю влітку, і пробувати перевіряти, так сказати, таку теорію, чи активний окунь в літніх місцях от в травні. Все, друзі, ходімо зі мною ловити. Так, друзі, ну що, прийшов я на пляжик, не знімав, тому що ще камера на підзарядці, і от такий кабанчик вже є. Хвилинок десять я стояв, ловив, і от з підкладочки взяв такий от гарний окунь. Грамчики, думаю, сто десять максимум в ньому буде. На Fusion Nano. Біленького два грамчика, такий от гарний, гарний ось окунь. Так, ну що, я прийшов на інший пляжик. Тут дує такий вітерець. Ух ти, як цей пляжик змінився. Опа, вон щучка, по-моєму, втекла, щось довге. Та стопудов щучка якась невелика. Так, ну що, той пляжик дав одного окуня і все. Давайте перевірятимемо цей пляжик.
Я там на початку відео в привітанні сказав, що в мене в планах, от зараз, хто не зрозумів, об'ясню більш детальніше. В планах сьогодні обловити літні місця і провірити, чи зараз в травні, ну, вже ближче до кінця травня, вже, по-моєму, двадцяте травня, перевірити от в травні, в кінці травня літні місця, в яких я ловив, ну коли я в серпні, в, в липні ловив. Перевірити, чи окунь буде в них активний, чи ні. От, ну, пляжик це взагалі воно круглий рік активно. Зараз я хочу по пляжиках поки ранок, поки сонечко ще не засвітало, пройтися, тому що окунь в такий період проявляє найбільшу активність, а потім уже... Ух ти! Ух, я аж злякався, чесно кажучи. А потім перевірити такі ракушнячки, мілячки, прості місця, в яких я весною не ловлю, а от влітку іноді полюблю половити, тому будемо перевіряти літні місця на наявність полосатих друзів. Ну, щось мене не радує це, що я прийшов, він ще не ловиться. Все-таки мені здається, що я прийшов досить рано, я завів будильника на четверту тридцять, встав о четвертій рівно. В четвертій тридцять я якраз, як і планував, вийшов з дому, прийшов, от сонечко світає, гарно. І що, я тільки одного окуня впіймав. Навіть покльовки не було, один окунь і все. Так, друзі, прийшов я на точку, вирішив камеру не включати, і на першому забросі була потужна клювака.
Да ты что?
Окунь ганяв, ну все, друзі, буде діло. Тільки що така покльовка була потужна, я не знаю, як відчув. Зробив паузу довшу, і от на паузі там... О, зійшов. Блін, маленький. Це не на цей раз маленький, а за там така покльовка потужна була. Ну, по відчуттях, ну, там точно окунь такий, можливо, як оце що я першого зловив. Дивіться, друзі, о, був, блін, покльовочка була. Так, друзі, тут маленькі окуньки, зараз скоренько міняю. Дивіться, друзі, я одно бачу і бачу, як плава риба, а вон окуні плавають. Я їх бачу, і вони клюють. Ну, блін, це, звісно, що весело, але така рибалка мені не сильно подобається, тому що я хочу ловити рибу, коли я її не бачу. О, дивіться, окуньок вже годується. Блін, друзі, окунь вже годується. Починається. Починається кльов. Ставлю я назад свого ф'южена нано біленького. Ну, я бачу, рибка зашевелилась, там сонечко вийшло так височенько вже. Але за хмарку заховалося. Та рибка зашевелилася. Зараз, по-моєму, п'ята десять, щось таке. То наступний раз буду будильник заводити на п'яту. Так, ну що, прийшов я знову в нову точку. Давайте трошечки поговоримо про ловлю окуня, тому що я щось бачу, що окунь взагалі не активний. То хоча б можна поговорити. От дивіться, я от... О, є! Ого, це ривок. Ого, щось такі ривки, щось на окуня не схоже. Можливо, це щось мирне?
Це, напевно, не окунь, це щось мирне більше всього. Ні? А ні, окунь. А, ух ти, нічого собі, друзі! Плотва, друзі, плотва, дивіться, яка здорова, в рота. Я ж дивлюся, якісь ривки не окуньові. Блін, друзі, плотва. Дивіться, яка здорова. Це перша в моєму житті плотва на спінінг в рота, дивіться. Блін, друзі. Та це набагато краще окуня, вона не зійде, я хочу зробити звіт з тобою. Зараз я ще поки цей телефон достану з свого рюкзака. Так, де він тут є? Зараз будемо по шнуру тягнути. У мене тут павербанк. Так. Опа. Друзі, оце бонус, оце бонус, бонусяка. Дивіться, яка, блін, яка класна. Яка класна плотва. В рот по-чесному, на Fusion Nano. Я тільки кинув, вона відразу хватила, я не зрозумів, що це було. По ривках я зразу відчув, що це щось, ну, не окунь, це щось, ну, блін, друзі, я довольний. Я просто довольний, як, як слон. Так, друзі, ну що, є в моєму заліку ще одна риба, зараз я відкрию дужечку. Дивіться, який окунь. Просто на паличку до чотирьох грам з окунів, це мій найбільший на цю паличку. Дивіться, який здоровий. Я думаю, грам двісті в ньому є. Ми його зараз обов'язково зважимо. Ну, красень, ну просто красень. Дивіться, який здоровий, здоровий окунь. З окунів на цю палку це мій трофейний окунь. Тому, напевно, я на... Ой, такого навіть сфотографую і виставлю в Інстаграм. До речі, на Інстаграм теж підписуйтесь. Давайте зараз його сфоткаємо і будемо відпускати. Все, друзі, почалась рибалка. Мені, мені вже подобається. У мене вже настрій великий, піднявся, тому що почала клювати риба. Я впіймав сьогодні вже два окуня. Ну, але оцей це просто здоровий кабан. Гарний окунь на цю палку. Піймав плотву в рот по-чесному. Мені це ще більше сподобалося, ніж цей окунь. Тому будемо надіятись на те, що це не останній був окунь, будемо його ловити. До речі, давайте про проводку. Те, що я казав, спрацювала рівномірка. З збиванням гри він взяв отут от під самим берегом. Ну, я замітив, в мене вся риба на цій точці завжди бере отут під берегом, тому що тут саме частіше дно під берегом і пісок. І отут вона завжди, що щука, що окунь в мене бере. З дальняка теж бере, але бере дрібне, тому що там багато трави і в траві сидить. Не знаю, чому так, а от все, що таке плюс-мінус, нормально, то бере от саме тут.
Ой-ой-ой, зійшло, блін, друзі. То був короп, я побачив коропа, він взяв без покльовки. Друзі, там був карп здоровий. Блін, я не розумію, що воно пішло на мене. Пішло на мене. І потім, коли я вже, ну, побачив рибу, я побачив карпа такого кілограма під два. Він зробив... Блін, друзі, другий бобер великий в мене зійшов за сьогодні. Ну як так? Ну блін. Ну, чесно кажучи, обида. Там такий був бобер здоровий, що... Я побачив карпа здоровий, довгий, ну кілограма під два, можливо, півтора. Він пішов просто на мене, взяв приманку і пішов на мене. Потім, напевно, вже зрозумів, що щось тут не так, і пішов в бік, і такий ривок зробив. Блін. Обидно, друзі, дуже обидно, що здорова риба, дві здорові риби в мене зійшло. Мені здається, що тоді теж був карп. Можливо, тут карасі ще є. Ну, це було на карпа похоже, тому що досить великий. Я не повірю, що то був карась. Якщо то був карась, то це якийсь мутант, а не карась. Це був карп здоровий. О, є, блін, ось зійшло щось, я побачив. Це мирна риба, друзі. В мене клює мирна риба на Fusion Nano. Як це розуміти? Я сам не розумію цього приколу. Ось, блін, побачив, вилетіла риба якась. Але я запутався в траву, і вона, вона розвернулася і втекла. Дивіться, тут скільки риби, друзі. Все, та це козирна точка. Пішов я під міст, я вже наперед включив камеру. Ой, як вода впала, блін, друзі, вода як впала. Я ж нещодавно був, тут було глибше. Що за, за два дня вода впала. Опа. Є. Ах, куди ти зайшов, блін. Окунь гарний. Блін. Я не знаю, чи він на гачку, чи ні. По-моєму, на гачку він. Можливо, сам вийде. Блін, друзі, гарненький окунь був. А, зійшов воно мій ф'южн. Треба було фрикціончик затягнути відразу. На першому забросі і окунь зійшов. Ах, непоганий окунь був такий, має грам сто.
Ну, під мостом вони тут всі сильні. Вони тут навіть двадцятиграмовий окунь, вони сильні, вони борються за своє життя, так сказати. Сильна риба. Дивіться, на першому забросі. Правда, мого ф'южена розбили конкретно, ну нічого. Сьогодні ця приманка бойова. Все-таки, дивіться, не зря я вимкнув камеру, так би, поки я б до неї ліз, би він би ще, можливо, кудись завів би і запутав. З покльовочкою. Опа. Ого. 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 Що творить молодий? Окунь невеликий, а що творить? Та ні, а чого, норм окунь. Нормальненький такий. Кабанчик. Ви бачили, що він робив, друзі? Я вам кажу, тут риба просто бешена під цим мостом. Скільки в ньому грам сто, там мені здається, навіть ста грам нема. Такі ривки давав, такі ривки. Ну, блін, гарний окунь, просто красень. Відпустимо. Все, пішов. Так, я так поняв, що мені треба і тут розкладатися, і тут ще ловити. Друзі, ну що, закінчувати мою рибалку, вже от там восьма з копійками година ранку. Походив я чотири години, впіймав багатенько риби, багато дуже сходів, от тільки що я ловив, карась зійшов. Я побачив, як він випригнув, кинув, от, і карасик зійшов. Ну, не сильно великий, але був карась. Багато сьогодні рибки посходило, багато впіймав, задоволення отримав максимально багато, вам розповідав про того окуня. Ну що, друзі, ставте лайки, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, пишіть коментарі. До зустрічі з вами в наступному відео. Всім па-па!